Всім привіт, я Катерина Супрун, і ми зустрічаємося знову з вами на каналі Катерина Супрун. Я не припиню це говорити, мені це просто подобається. І сьогодні буде нова історія, і вона буде про те, як створити серед місті сад. Справжній сад, який я насправді сама дуже люблю і часто сюди приходжу. Це самосад на Подолі, на розі вулиць Спаської і Волоської. І сьогодні Ольга Закревська, одна з тих людей, які долучилися до того, щоб створити це місце, розкаже, як все було, що було до, що було після і як функціонує просто зараз. І нехай це буде гарним прикладом і гарним приводом облаштувати ваше місто, ваш район, квартал, я не знаю, як сказати. Ми трохи ввечері зустрілися і після дощу, і це насправді наш був шанс записати це інтерв'ю, тому що зазвичай тут дуже багато людей, гамірно і... І зовсім не так. А тут вийшло дуже камерна, цікава і, я сподіваюся, корисна розмова. Так що вперед дивитись.
Це перетин Спаської, Волоської вулиці, це буквально одна, один квартал о, від Контрактової площі. Е, ну, як музей Чорнобиля прийти і трошечки далі.
Давай, що тут є? Екскурсія.
Е, я можу її логічно почати з того, що почалося. Тут є оце велике дерево, це клен, клен самосів, не ясень, а клен, нам сказали, що клен.
Угу. Тут
І воно розкішне і велике, і його тінь, вона дуже розлога, що в спеку неймовірно цінно. До нас приєднався тоді існуючий проєкт «Пилорама», і Сергій Ковальов зробив оцю от лавку. І це був прям царський подарунок, тому що вона ж така лавка-сцена. Ми її переробляли кілька разів, тобто то була версія один. Ось вона там, я думаю, вона три версії десь пережила. От зараз от тепер от така от фінальна її, мені подобається частина її. От, і так, головне це ось центральне це дерево і його тінь. І це центральна точка, тобто на лавці іноді там от дитячий театр, там сцена була, або там люди розвертаються, якщо якийсь день народження, тобто це центр. Тут був, була така е, закинута ділянка е, з дуже там на той час цікавим статусом. А, і е, тут воно було занедбане. Тут стояло шість контейнерів сміттєвих, також була будка з вторсировиною. І, відповідно, от в тому куті там була хатка без, без хатька, тому що, в принципі, для саме от подібного контингенту тут було доволі, ну, затишно, бо вона була така, типу, занедбана, і можна було там, через неї не ходили її, ну, вдень, а ввечері тут було небезпечно. А ми, власне, з З сусідкою якось цю ділянку обговорили, вона тут Дана, вона живе там через майданчик. От, і е, вирішили, що ми цим можемо зайнятися вдвох, а два – це вже команда. От, і потім я е, в дві тисячі чотирнадцятому якраз же завела Подоляночку ком'юніті. Це ж після майданівська потреба згуртуватися вже е, на районі. Ну, тобто, коли там Майдан був, весь час було шкода, що нема районної нормальної групи. Вже Фейсбук навички гуртування типу є, а районної групи нема. І от вона, коли ця Подоляночка сталася, коли захотіли облаштувати ем, оцей сквер біля Сільпо, який і так нормальний, там почали, його обнесли парканом і почали ем, перекладати бруківку, яка і так нормальна. Єдина, одна з небагатьох прикладів бруківки, яка не, не здохла <laughs> вже і скільки років. І народ просто, а це було весною, на початку весни, і народ зібрався, повна, повна районна адміністрація, повна зала. І просто, по-перше, в п'ятницю ввечері поставили цей паркан, його вже не було за, за ніч, його знесли. І в понеділок вранці була повна е, зала людей, е, подолян в ер де а. І, значить, це все обговорює, що нам не треба ваших там фонтанів. Ну, це була така, по-моєму, Миргородський хотів там поставити фонтан за рахунок е, спонсорів. І, а це все було так от на проект його, якщо подивитись, там так ненавязчиво в кустах, типу, це все було при, так, при, при, пробирання до гостинного двору. Люди цього не дали зробити, завалили паркан, і мене так тригернула одна фраза від нашої адміністрації: ви тільки паркани можете е, валити. Ви от тільки паркани можете валити. І я така, challenge accepted, тому що окей, ми можемо згуртуватися, щось валити, а от прикольно зробити якийсь проект, щоб показати, що ми не тільки типу можемо щось там, ні, нам не подобається, ми можемо зробити, що нам подобається, і так, як нам подобається. І ми почали з цієї ділянки, тобто варіант мінімум, ми просто її вдвох прибираємо, щось тут робимо. От, а, але є ком'юніті, на базу якого ти виносиш це на обговорення. Я взяла для себе рефи е, за референс Community Garden Нью-Йорку. Типу, вони мені дуже сподобалися, надихнули. От, е, і, скажімо так, що таке прикольне, що в цих досвідах ми ж, українці, такі доволі е, любимо думати, що десь там, типу, краще начебто. Да? Ось, і так взагалі робити там, ну, це недостатньо добре. От, а я побувала в цих публічних садах Community Garden Нью-Йорку і така, так, блін, у нас, господі, у нас таке на дачах. <laughs> А вони цим пишаються. Там взагалі все таке зроблене, ну, типу, якісь там гноми, ну, там разнобой. А вони цим, типу, пишаються, що оцей сад такий, цей сад такий, <laughs> думаю, там фігня взагалі, що ви там робите. От, але, по-перше, не було ресурсу.
Так, по-перше, не було ресурсу. Був ресурс тільки от ком'юніті. Мабуть, це все-таки... Ні, був ресурс, саме головний, але не було там грошей, такого. От. І в обговоренні е, почало просто спливати е, ідеї, нові референси. Наприклад, е, сади принцес в Берліні, про які я не знала, на жаль. От, а чому там суть? Вони стоять е, на кам'янистій ділянці. Е, це сади в ящиках такими кластерами. Ну, тобто, ящики ти можеш дістати, землю в мішках ти можеш придбати. Тобто, е, в принципі, варіант мінімум. І це було просто ось так. Обговорення було дуже жваве, тому що не те, що там е, п'ять людей, які там активісти зібрались, ні, я подивилася, що там дуже було багато коментів, і у багатьох зібралося незадоволення цією ділянкою. В перший день розвороту самосаду, бо ящики ми квітень місяць е, засаджували в мене в дворі в закритому, а потім це все вивезли і почали там в травні прибирати і розставляти. Ой, ну мені здається, більше ста людей прийшло потоком. Тобто я дуже переживала, що прийде п'ять моїх, моїх друзей, і все. І ми якось будемо корячитися там е, два вихідних, а потім і впродовж місяця, до кінця місяця щось зробимо. Все зробили за перший день, <laughs> і вже в другий день збирали з піддонів сцену. Тобто це було щось насправді неймовірне. Це було настільки е, круто е, і настільки насичено, що я навіть не встигла все усвідомити і зрозуміти. Настільки багато людей підключилося. Хтось привіз піддони, безкоштовно віддав, якісь там неліквідні, а, там самооборона Подолу підкинула ящики. А, і ось так от, тобто там люди самі бігали в магазин за якою-небудь там мрілкою, за пензлями. І це було дуже прикольно, воно виглядало гарно, все було чудово. Е, от, і, але потім, якби настало літо і спека, і ми зіткнулися з реальними проблемами ділянки, і вже, тобто в нас був пілотний проєкт версія один, от, це старт, а вже от версія два, це вже було так базованіше і важче. Е, ось, але навіть у дві тисячі шістнадцятому році він стояв зовсім закинутий, я не могла цим займатися, і відповідно якось він такий був занехаяний. От, е, і це дуже тисло. Тому в дві тисячі сімнадцятому е, я взяла гроші, які мені дала держава. <laughs>
Це якийсь проєкт був, чи що це?
Ні, це дитячі гроші, які видаються на коляску.
І вирішила інвестувати ці дитячі гроші в потреби дітей, власне. У мене, слава Богу, ця можливість була, базові потреби закриті, я не те, що кажу, що, ну, але е, через те, що я мала цю можливість, тому випала можливість з великою знижкою купити дерева, з дуже великою знижкою, і е, найняти екскаватор, ескаватор, і посадити дерева, піти ва-банк. Тобто, в принципі, це от моя інвестиція. Я про це навіть довго дуже стидалася казати, тому що це така якась як легковажність. У мене було навіть якесь почуття провини, що, блін, дитячі гроші, я отак от розпорядилася. Але е, тепер я навіть, як сказати, ну, з гордістю про це кажу, тому що тут конкретно ростуть малі, е, ціла от компанія, е, навіть є якийсь кістяк, і е, самосад дуже формує малих і їхнє світобачення, тому що вони тут бачать дуже багато різних процесів е, соціальних, як люди домовляються, як люди комунікують, там ярмарки, всякі футболи, це саме собою. Але, наприклад, коли просто приходять люди, і от там треба було зробити, там, нам подарували лавку, треба було її закопати. Приходять всі і починають робити просто так. Не те, що це якісь там найняті люди. Ні, от про, просто так. Це, і е, якби це такий соціальний досвід, просто коли нормалізує е, там якісь пев-, а діти в цьому беруть участь. І для них це норма, що можна прийти і щось робити і на регулярній основі, і прибирати, це твоя частинка землі, не тільки твоя квартира. Ну, тобто це дуже важливі штуки розвиває. От, і, і здорові відносини. Тобто в плані, я вважаю, що ці дерева це була дуже, дуже правильна інвестиція. Ну, і плюс в спекотний час на Подолі та у всьому Києві асфальт розпечений. І мати якусь зелену ділянку з травою і деревами, де можна подихати, це теж питання здоров'я.
Скільки ця інвестиція?
Ой, скільки тоді давали? Десь, по-моєму, тридцять вісім тисяч було, по-моєму, якось так. Оці от ялинки всі, і кущі теж, до речі ж, не тільки дерева. Ми ще ж тоді оцей весь живопліт з кущів висадили. Тобто кілька десятків дерев, насправді, і дофіга кущів. Під кожне дерево виритий окремий котлован, завезена під кожне дерево земля. Також до цього ще ж, ну, поступово земля довозилася. От фінальна взагалі історія, от коли самосад набув завершального такого виду крас... став красивим, який подобається всім, тому що всі ж впродовж цих років по- по-різному ставилися. Для тих, для кого естетика там Київ, Новий Берлін, там ящики прям топ. Але, наприклад, для літніх людей, для них це була, ну, стрьомна історія. Вони та, о, це див, вона лякала.
Ну, дивна така.
То от коли Макпо нам газон подарували, вони ж теж привезли теж землі. Тобто земля сюди завозилася. Тут багато землі, бо її не було, бо було сміття. Фіналочка, це головна була, від нашого благодійника, який казав його не згадувати, дитячий майданчик. Це була дуже принципова історія, тому що я для себе взяла як, е, як показник, якщо буде добре маленьким дітям, зовсім маленьким дітям, е, отже, і батьки їх сюди будуть приводити, отже, це зона комфортна для всіх, в принципі, для всіх, для будь-якого віку людей, для всіх соціальних прошарків, <laughs> для, для собачників, для, для всього. І е, мені особисто не вистачало такого майданчику безпечного, тому що там у нас ті ще майданчики є, там смертоубійства. От, і нам подарували маленький дитячий майданчик голландського типу е, з резинкою, безпечним покриттям. Ось, і почали приводити зовсім малявочок таких рік, два. Ну, тобто, е, зараз буде е, максимально моя улюблена пафосна деталь. Е, я люблю спостерігати, як дітки тут роблять перші кроки. І я в цей момент, ну, тобто, це от, може, звучить трошки так, але це неймовірно. Ну, тобто, діти тут е, сюди приводять дітей робити перші кроки, бо тут для ніжок їхніх, для них взагалі безпечно, тут безпечно, чисто, приємно, куди ти приведеш тут таке ніжне створіння, як там півторарічна, двохрічна дитина. Тобто це значить, о, ми з завданням, завданнями справилися. Ось, і воно, правда, да, от за цією логікою воно так, так і працює. Дуже класний дитячий майданчик. Тобто нам здавалося, що ним тільки зовсім маленькі, які тільки вчаться ходити, будуть гратися. Ну, в цьому і була мета, тому що всі інші дитячі майданчики, вони для більш дорослих дітей і малюкам, які тільки вчаться ходити, навіть небезпечно, бо їх може хтось там вони впасти, штовхнути. Ось, а тут якби газончик для малишей безпечно, тут резинове покриття е, тимчасово, да, тимчасово покрите шаром піску, це чийсь проект.
На сьогодні. Ну, дитячий в сенсі.
Да, якщо хтось це дивиться, будь ласка, не дозволяйте дітям, попросіть дітей носити пісочок десь в інше місце, тому що це, бо я це прибираю, це дуже важко, я тому така Вже сьогодні не така засмучена.
Оля буде прибирати тепер.
<laughs> Треба написати оголошення таке, знаєш, в стилі в а чотири, типу, не носіть пісок. А, але виявляється, що цей майданчик для дітей і старших, тобто він настільки розумно зроблений і прикольний, що діти старші там теж тусять, причому їх може багато тусити. Це може бути піратський корабель, це може бути база. Тобто семи-восьмирічні теж на ньому нормально розважаються, і там є і сховатися, і полазити. Саме прикольне, що це безпечний майданчик, ти звідти дитину можеш виняти. Просто береш і забираєш, <laughs> якщо треба. Що віком від двох до трьох дуже важливо, тому що комунікація ще не та у малих. От.
Ого, так тут реально корабель.
Де що завгодно. Ну, просто настільки він, настільки він маленький, але е, як насичений і продуманий, да, що, ну, те, що називається, от в цьому і суть дизайну, та?
Логічний.
Е, не те, як виглядає там воно, а як ним користуються. А як от ним користуються, дуже люблю спостерігати. Там, де мами з дітьми, там завжди порядок. <laughs> Мами з дітьми – то сама е, страшна сила в місті. Ми сюди самі вклали гроші. Ну, коли ти сам це робиш, відповідно, е, люди теж розуміють, ага, ну, далі ж почалася історія з тим, що о, дуже багато доброчинців самосаду, це на сотні вже. У мене є там більше звітність е, на Фейсбуці, там Excel-файлік, і е, просто люди закидали, закидали, закидали гроші. От, тому що, е, звісно, газон подарований, але м, систему поливу ми прикладали самі. Система поливу – це дуже недешево. От, і е, ми її прокладали в кілька етапів, але саме через те, що вона була прокладена, це як гарантія, то ну, люди подарували тоді газон, бо він буде политий точно. Ця ділянка була в оренді посольства Російської Федерації. Е, от, е, зараз, а наразі їй, на жаль, ще не надали статус зеленої зони. Тому ми дуже просимо ка ем де а визнати, що тут є парк, <laughs> і надати йому статус зеленої зони, щоб його е, захистити.
Я правильно розумію, що оце от закинута ділянка, поки вона тут, поки вона тут була, це була на, на балансі, умовно кажучи, російське посольство за неї відповідало.
Було, так, було. Чекаємо, коли ка ем де а зробить це офіційно парком. А на балансі, звісно, воно не перебуває ніяк. Прибираємо ми тут самі, сплачуємо рахунки, вода, електрика по лічильникам.
Як приватна особа сплачує на ті гроші, які люди закинули. Ось, я от цього року дуже дякую, що минулого року так гарно закинули, що ми можемо продовжувати сплачувати, і всіх закликаю, типу, продовжувати донатити на З С У, тому що у нас все в порядку. Цього року нам вистачить і на послуги, і на послуги, і на рахунки. Якраз я зараз намагаюся, ну і завжди намагалася, зараз особливо, тому що гривня змінює курс, максимально ось ці гроші найняти гарних спеціалістів для проведення сервісних робіт в саду, щоб це якби гроші не просто лежали на рахунку, а у хороших людей була робота, от, а сад був, мав покращення. Досвід самосаду говорить про те, що люди набагато кращі, ніж ми самі про себе думаємо. Звісно, що є моменти вандалізму і таке, але просто їх через те, що їх більше, то здається, ну, цей принцип вижившого, да, що от просто наші люди, вони все обірвуть, вони все вкрадуть, вони все... Це ілюзія, це ілюзія, тому що просто був, таке трапляється, таких людей достатньо однієї людини, щоб у іншої склалася ілюзія. А те, що там тисячі і сотні тисяч проходять повз і все ок, да, е, то це наче якби ніщитова. От, я це знала по, просто зі свого досвіду роботи з людьми. От, і в цьому переконалась. Звісно, що не одразу, тобто тут було всяке, але прогресія постійно позитивна, вона постійно позитивна. Тобто спочатку було гірше, щось залишали, щось, але з кожним роком все краще і краще і краще, плюс люди самі прибирають. Е, якщо хтось починає щось намагатися шкодити, інша людина підійде. А от у нас був навіть конфлікт між двома групками безхатьків. Одні хотіли щось навандалити чи щось там покрутити, а інші підійшли і сказали, це люди зробили для людей, щоб я тебе тут не бачив. І я думаю, їхній вклад тут великий, він невидимий, але він дуже великий в тому, що е, з кожним роком самосад все чистіше і менш повандалений. Я прям в цьому впевнена. Городики в ящичках трохи лишились, тому що, та, тому що все ж починалося з ящичків, тому суто символічно це вже теж друга версія ящичків.
Пішли, сходимо до них.
Ну, помідори цього року чомусь не прижилися. От, але духмяні трави, є ящик з духмяними травами, є ящик з суницею. Е, городина цього року я чи щось не склалося, тому такі просто з квіточками ці ящики. А тут була е, різні росли озимі види пшениці і спельти.
Ось, експериментальні. Наш постійний відвідувач Іван десь їх виписав ледь не поштою і посадили. Ну, вона вже все, але було цікаво подивитись. Звісно, цей досвід, ним тільки ділитися, і як тільки є запит на те, щоб ми поділилися цим досвідом, ми ділимося, тому що е, можемо бути корисними. Звісно, що ну, щось може бути корисним, просто не дуже там релевантним, але може бути корисним. От, е, масштабується, чи він масштабується? Ну, е, скажу тобі так, е, я знову там, знаєш, згадуючи ранні роки, е, ну, насправді, е, в дитинстві я жила на Троєщині, і це було депресивний час, дев'яності, середина дев'яностих. Такий самий треш, навіть трешовий район у нас був, саме просто, ну, в під'їзд було страшно заходити, тобто постійне відчуття небезпеки, недоглянутості, викручен, да, занепаду, викручених лампочок.
Ну, всі, всі, всі прелісті.
От, і я пам'ятаю, це дев'яносто шостий чи дев'яносто сьомий рік, я йду зі школи і бачу, що е, з будинку сусід почав садити дерева, а це будинок недалеко біля парку одного, там два парки, от один це який біля кінотеатру «Флоренція», і той парк в дев'яностих був просто весь переламаний. Тобто там замість дерев торчали якісь дрини, тобто його постійно вандали, він був в жахливому стані. Тому ти навіть на парк дивлячись, розумієш, що посадити дерево – це дуже ризиковано, типу, воу. От, і от я йду зі школи і бачу, що житель будинку, сусід, він просто почав садити дерева, причому не абиякі, а з, він брав насіння, я так зрозуміла, бо це дах, пророщував саджанці, і він ці висадив, зробив там градки і зробив навіть таблички, як ботсаду. Зараз це такий доволі обширний ботсад. От, і я кожен день ходила, і це насправді настільки покращувало, як я зараз розумію, якість мого життя, тому що це було свідчення того, що все набагато краще, ну, життя налагоджується, і люди набагато краще, ніж я звикла думати і бачити, да, за цей час. Е, от, і мені здається, а, от його досвід, він масштабувався. І я стараюсь тут проводити якомога більше часу, тому що проблемою е, перших років, що мені тут не хотілося проводити час. Мене просто, для мене це було дуже психологічно важко, тому що ти розумів, скільки вже зроблено, а скільки ще треба буде зробити, і е, скільки вже зроблено, а воно не видно. І це було, ну, і скільки, і, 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 ну, тобто руки часто опускалися, бо ти робиш, робиш, а не, не видно результату. Але коли розстелили газон, я просто звідси не, не виходила, тому що така, нарешті. Бо навіть дерева, земля, лавки, все, от постелили газон, е, і все, тут стало прохолодно, легко дихатися, бо було ж Було ж пил був. Насправді, мабуть, це перший рік, коли я тут часто проводжу час сама. Прям цілеспрямовано з книжкою. От як воно має бути, бо то були такі не, не часті моменти, а це в мене прямо от через день, так. І прям насолод... Тому що, е, і чому це важливо? Тому що ти, якщо не будеш отримувати цієї сатисфакції, ну от як перші роки було, ти якби не відновлюєшся, ти там як качественний невротик переживаєш, що не так, знаєш, це синдром хазяїна, це все. А цього року так особливо ти цим насолоджуєшся. Тобто в моменти, в час пандемії він мене максимально підтримав, бо, по-перше, це безпечна зона для е, та, спілкування з друзями, перебування, тобто прям соціалізація.
Перебування.
Та, е, коли були локдауни і пандемія, це просто я не відчувала завдяки самосаду влітку і весною в мене не було якогось там, що я прям змінилось дуже сильно життя. Ні, тому що тут відбувалася соціалізація, прям повноцінно себе відчувала. А зараз, ну, так взагалі дуже він підтримує, дуже підтримує. Тобто от прям морально, як кажуть в Твіттері, потрогать траву. <laughs> Іду трогать траву. От я приходжу сюди, трогаю траву. Наступний, мабуть, level я вже буду там не стидатися обіймати дерева, як це роблять японці, вони ще ж знають. Парк для малень... зовсім маленьких дітей і для зовсім маленьких песиків.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте поширювати відео, це важливо для того, щоб як можна більше людей знало про цю ініціативу і створювало сади в себе поруч, поруч з собою, попри взагалі все. От, і підтримуйте самосад. Так само я відійшла, поки Оля не чує. Підтримуйте самосад, це важливо, і не забувайте військо підтримувати, але і такі ініціативи теж, тому що саме цим ми відрізняємося. Саме цим ми відрізняємося. Отак, па-па.